На ринку "Початок" в крамниці Green Marine можна придбати рибку власного виробництва. Це дуже класно. І крім всього того, що можна придбати тут на ринку, у вас велика мережа, а також є доставка по всій Одесі. Будь ласка, номер телефона.
Есть по всей Одессе 067 67 81 069. Плюс мы к этому, ко всему, прошу прощения, мы еще и готовим здесь рыбу.
Володимир, а тепер. Да. Ух, які ви молодці.
Да.
Да, будь-яку рибу, яку ви тут побачили, дорада, що завгодно, можна посмажити.
Без разницы, любая рыба.
Угу.
Любая рыба, мы готовим любую рыбу.
Володимир, а тепер твої привітання нашим глядачам з Новим роком.
Майгда тыпнав, чалбахтулокодони убырш, тевен зурале, титринок шылбырш, самара мануш, самара глати. Айсай мануш кайтрина менса, кайтриса миленса, тевен зурале, титринок шылбырш.
Друзі, Одеса багатонаціональне місце, у нас більше 130 національностей мешкає в області, і ти зараз привітав наших глядачів на циганській мові.
На цыганском языке, на нашем родном цыганском языке.
Я думаю, що всі друг друга зрозуміли. Дякую тобі, з наступаючим Новим роком.
С наступающими, всего хорошего и мира нам.
Да. Да, навзаєм.